Донеччина є моя батьківщина, я родом з тієї Мар'їнки, яку ви, мабуть, вже, на жаль, ми всі знаємо, сумно, звісно, Мар'їнку, тому що вона знищена. Там мій рід, козацький рід по маминій лінії, і на нашому кордоні цьому розмежування, який зараз відбувається зіткненням з окупантами, є таке ще село Павлівка біля містечка Вугледар. Це наше родинне село по татовій лінії. Це все козацькі села, які були засновані всередині дев'ятнадцятого сторіччя. І завдяки цим кореням, скажімо, я дуже близько знайомий з українською культурою, з українською мовою, незважаючи на те, що ніби я донеччанин, східняк, і дуже багато львів'ян дивуються, що я говорю українською мовою. І до чотирнадцятого року я постійно був на парафіях в Донецькій області. А коли сталися події сумні чотирнадцятого року, то ми розпочали свою діяльність з Майдану, який у нас був молитовний. А потім, коли вже перші окупанти зайшли в Донецьк, це ще з Гіркіна починаючи, ми активно дуже працювали в тому, щоб просувати ідею того, що Донецьк є Україна, до найгірших, скажімо так, моментів, коли там будь-який прояв українськості був неможливий. На жаль, ця моя діяльність закінчилась тим, що я опинився в полоні. дванадцять діб я перебував в полоні. Потім, Богу дякувати, я був звільнений. І з того моменту дуже багато лікувався, опинився тут. Лікувався тоді в Ізраїлі, бо ніхто на території України не міг мені допомогти у зв'язку з тими особливостями, які були. І там перший раз я почув від лікарів, від ізраїльських, що існує такий стандарт лікування в онкології для супроводу людей, які хворіють на онкологію або, скажімо так, хотіли би не захворіти. Тому ми зробили такий курс онкопсихологія, курс для тих, хто не хоче захворіти на рак. Він був дуже успішний. У нас була величезна група шістдесят людей. Ми працювали п'ять місяців, він тривав цей курс. Ще одна моя спеціалізація як психолога – віктимологія. Victims – це жертва, та віктимологія – це наука про жертву будь-якого насильства. Ми з вами всі абсолютно є постраждали від цієї війни, але це не означає, що нам всім потрібна буде допомога. Є частина людей, які звертаються за, за такою допомогою, є частина людей, які є внутрішньо переміщеними особами, але так само не менша частина є, наприклад, львів'ян. Є троє військових, наприклад, у мене зараз в супровіді, в онлайн-супровіді, які перебувають на передовій. І ми знаходимо можливості, знову ж таки, коли їм це безпечно, за допомогою месенджерів регулярно психотерапію, психотерапію проводити. До мене приходила там, наприклад, мама бійця з Азова, який зараз в полоні є, з Маріуполя, там, маріупольчанка.
А, тому, ну, про що там мова йде? Та, я ж кажу, тут, слухаючи її і намагаючись її розрадити, серце від болю розривалося, розуміючи те, що вона переживає, що її син зараз в полоні перебуває, а вона зараз тут, а чоловік в окупованому Маріуполі не зміг виїхати звідтам, і він намагався це зробити, але не зміг, бо він довший час шукав свого сина. То, відповідно, тут, тут уже мова ні про ніякі фінанси не йде. Як правило, люди сплачують пожертву, розмір якої вони визнають, визначають самі. Звісно, що бувають такі випадки, наприклад, ті ж самі військові, які на передовій, вибачте, у мене рай, рука би не піднялася, якщо б вони захотіли там якусь пожертву склати, взяти це. Залишилася частина парафіян в Донецьку, наші старенькі, тим, яким сімдесят плюс, яким і фізично, і ментально дуже важко було виїхати, незважаючи на цю окупацію. Ми підтримуємо з ним зв'язок у будь-який спосіб. Ну, зараз, як правило, за допомогою месенджерів. Серце моє лишається там, і я мрію, коли все ж таки український прапор замайорить над Донецьком, і дуже хочу туди повернутися.